Щоби бути лідерами у наш час прискорених змін, нам потрібно стати більш гнучкими, реагувати на те, що стосується громад. Це велика можливість для Ротарі та для всіх нас, хто пишається тим, що ми – люди дії. Ми можемо бачити, як наша здатність ефективно спілкуватися, ділитися джерелами, спільно працювати та ухвалювати рішення можуть бути залежними від нашої діяльності чи структури. Ми працюємо над оптимізацією нашої структури, щоб усунути розриви між клубами, дистриктами, зонами та штаб-квартирами. Працюючи разом, ми дізнаємося більше про можливості, не просто як зібрання клубів, а як справжня глобальна мережа тих, хто створює зміни. Нам не потрібно щоразу винаходити колесо, ми можемо співпрацювати, бути партнерами та бути місцем, що об'єднує людей та організації, щоб досягти більшого. Що ви можете зробити? Погляньте на свій клуб свіжим поглядом. Чи настав час позбутися деяких налаштувань, які ви накопичували протягом багатьох років, і спростити свою діяльність? Запросіть громадських лідерів з-поза Ротарі на засідання правління вашого клубу, щоб запропонувати нові перспективи. Адаптація означає також пошук нових способів співпраці з новими партнерами, котрі поділяють наші цінності та відданість, а також можуть кинути виклики, допомогти нам впроваджувати інновації та досягати більшого. Ротарі є частиною громади, якій довіряють. Це те, що приваблює потенційних партнерів, які хочуть із нами співпрацювати. Коли ми скористаємося можливостями для оптимізації, уявимо свої мрії та вдихнемо в них нове життя, то побачимо, що можемо залишатися вірними собі та випереджати зміни. План дій Ротарі. Як ви можете в перспективі зміцнити Ротарі?